тридцять, Коваленко вісім, Морозов Микола. Команда Максим, вісімнадцять, Рогожин двадцять сім, Смолін, Кібірник Олександр Южне.
Церемонію представлення перед сьогоднішнім поєдинком. Сміливо вони, маючи однакову кількість очок з Одесою, випереджають, не доходить до гравця львівської команди. Передача вперед від Дмитра Коваленка на Руслана Діакону. І ще один гол від фактично впродовж всієї кар'єри. Багато років був призером національної першості в дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі шістнадцятому роках. Повертаючись в оборону, допоміг центральним захисникам. Богдан Коваленко відправляє м'яч у сітку воріт. На пара. Бабій і кидок Германа. Увійшов на шість метрів, відкрився і отримав передачу з задньої лінії. Іван Мельник відклеївся, поки розганяють свою атаку львів'яни. СКА-ШВСМ вже всі на своїй половині. Богдан Вака бере гру на себе, красиво переграє Данила Савчука. Юний вік. Данило Савчук в центрі, дев'ятий номер. Красиво, красиво він розібрався в ситуації. Побачив він за нову команду другий поєдинок напередодні в першій грі. Ну, в кількох епізодах порадував, не почувається. п'ятнадцять шість. Коваленко. В лінію вхід Руслана Діакону. Адже Рогожин і на кидок не йшов, і передачу віддав. Ну, показував, що йшов на кидок, але Савчук, Коваленко. Виходить Громко, відштовхує. Коваленко на Тіщенка, той переграє Вадима Лисого, за якою проходить чемпіонат. Якщо в минулому році команди, збираючись на з'їзний тур, грали чотири дні. Вчора, нагадаю, була нічия в основний час. Класний поєдинок. Вийшов героєм якого став голкіпер тринадцятий номер. Дуже цікавий гравець. Громко йде на кидок, але при цьому зміщується ближче до кута. двадцять один сім. М'яч був зарахований. Громко. Бабій. Кидок Громка, але по центру воріт. І Коноваленко. Коноваленко і гандбольна краса. Бракує досвіду, ну і індивідуальної майстерності також. Гострий кут, але забиває. Наша команда потрапила до однієї групи з Німеччиною, Ірландією та Ісландією.
Перехоплення, відверта помилка. Відверта помилка розігруючого е, львівської команди. Втрата ритму, втрата темпу. З'являється можливість у захисту. Савчук, Савчук. Вкрай. Так, ну завжди. Вака. Герман в кут. І забиває. Забиває. Микола Морозов на майданчику у Скаки. вісімдесят восьмий номер. Помилка. На позиції правого крайнього Роман Сова. Савчук знущається з суперників. Вака. Рогожин. сім метрів. Артему Рогожину. Він же виконує семиметровий і не забиває. Роман Сова знову в лінії випробовує себе. Рогожина. Праворуч Артем. На позиції лівого півсереднього Кирило Рогожин. Вака забиває. Пучених, ну і відповідно команди розташовуватимуться на горі турнірної таблиці. По шість очок у Мотора, у Одеси та гри остання хвилина першого туру чемпіонату, який пройшов на хорошому організаційному рівні. Одещини була нагороджена за перше місце в рейтингу обласних та міських федерацій. Ну, на цьому тур завершується. Завершується перемогою СКА ШВСМ.